Розбираюся з дівчиною, яка впала з Ель Капітана.
Легковажна туристка, ось і зірвалася.
Не впевнений. Це стежка, якою Джейн Доу піднялася.
Було страшно, боляче, отже вона від когось тікала.
Хочеш поділитися здогадками? Колись ти зі мною радився, пам'ятаєш?
У верхній частині маршруту немає слідів тварин. Хай хто за нею гнався, вона довго тікала. Туристи, які тут бувають, бачать відсотків десять парку.
У нас майже півмільйона гектарів диких лісів.
Тут усе по-іншому.
Ця дівчина з вашої групи?
Небо сьогодні промовисте,
І що каже?
що тіла падатимуть, як зорі.
А хрестик значить щось?
Захист від злих духів,
Від злих духів?
від усього зла.
Сорок п'ятий калібр, його стратили.
Я б сказав, вбивства пов'язані. Якщо ти причетний, я це з'ясую.
Та припини вже нарешті добивати себе спогадами.
А я маю щось розповісти. Це може змінити все.
Рятуйте!